Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера, з вами, як завжди, Серго. Ну і сьогодні ми будемо продовжувати проходити грати в гру як Victoria 2 з Phoenix модом, де я на цей раз, так як я вам і обіцяв у попередньому випуску, оголосимо війну Євразійському Союзу і нарешті ж повернемо Кубанську область до України. Війна важка, так як Євразійський Союз зміг все ж таки відправитися, ну, відновити свої сили від попередньої війни, взагалі від попередніх війнах, тож доведеться нам воювати з їхньою великою армією, яка перебуває на даний час, ну якщо от можемо побачити, на четвертому місці. Я підготував всі свої наявні сили і давайте будемо все ж таки бомбити Євразійський Союз. Моя головна мета, як я вам і казав, це повернення Кубані. Мобілізували ми свою армію, тепер ми лише маємо нагоду таку, знаєте, розгромлювати їхню армію, їхні війська, які будуть прямувати на Україну. Тож відразу ж таки скажу, війна досить драйвова, війна досить небезпечна для України. Якщо ми її програємо, не дай там Бог, то це може бути крах, тому що ми можемо втратити ті провінції, які ми від них захопили, це Ростовську область, ну і можливо більше. Victoria 2 Phoenix mod, ми в цьому модові, в цьому проєкту багато чого досягли. Не знаю, наскільки він розтягнеться цей взагалі проєкт. Це буде, звісно ж, залежати від вас, якщо вам набридне дивитися Victoria 2, тож обов'язково я вже буду йти до фінальної такої складової. В мене є на меті ще проходити таку гру, то ж само Victoria 2, проте вже з хронологією модом, де я буду старатися, напевно, там, не знаю, чи за Німецьку імперію, чи можливо за інші європейські країни боротися за місце під сонцем. Наразі йде велика битва в Луганську, я стягую всі свої війська, від цієї битви буде залежати майбутня кампанія моя по покоренню Євразійського Союзу, тож всі наявні війська ми будемо стягувати в Луганськ, і тут нам треба перемогти, то дуже важливий відповідальний, до речі, такий момент, хвилюючий. Ну, а тим разом наші війська будуть <clears throat> прямувати по білоруському напрямку, так як нам треба реально боротися з ворогом якомога ефективніше. Тому що чим більше військ ми знищимо Євразійського Союзу, тим буде краще для нас, перш за все, із-за того, що в майбутньому їхня армія не буде мені загрожувати своєю інтервенцією. Ну і для нас самих це добре, так як престиж нашої країни буде зростати, хоча ми і так перебуваємо на першому місці по престижу. Ну і по-третє, думаю, їхня армія буде також втрачати, великі втрати понесе, що також буде сигналом їм свідчити про те, що не слід нападати на Україну без такої підготовки. А я підготовився до цієї війни, чесно, досить добре. Я мобілізував всі свої наявні сили, я мало того, що я їх мобілізував, я, ну от бачите, 10 місце займає наша армія.
Загальна позиція України тепер перебуває на 13-му місці по рейтингу найбільш успішних країн в світі. Це справді велике таке досягнення. Наша промисловість, на превеликий жаль, лише й стоїть на 14-му місці, проте армія стрімко так розвивається, розвивається військовий такий потенціал. Ми і надалі будемо, бачите, ну, потихеньку, як ви помітили, ми все ж таки робимо окупацію майже всієї Білорусі. Ну, це добре, це справді добре, хоча вся юг, весь схід України тепер перебуває під контролем Євразійського Союзу. Ну, проте у нас є армія, у нас є сили в наявності, ми можемо їм протистояти. Я не думаю, що, бачите, як ми, ну, як я протистояв нашу армію, ми жодної такої великої битви не програли. Це свідчить про те, що наша армія набагато сильніша, вона набагато ну, організованіша, тому що тепер я роблю акцент саме на зміцненні української армії, так як це є пріоритет номер один в теперішніх умовах. Євразійський Союз все ж таки відновив свої сили, і було б логічно, звісно ж, боротися проти Євразійського Союзу із сильною армією. Вони ще поки не будуть приймати умови нашого договору. Я б хотів і більше взяти від Євразійського Союзу, але я розумію, що в даний момент це просто неможливо, тому що, от бачите, їхня армія дуже велика, а по-друге, якщо б я б хотів вести таку затяжну війну, це було б довго, нудно і, можливо, навіть ми б не виграли. Тому затяжні війни, я все наголошую у всіх іграх, а краще не вести затяжні війни, так як вони справді не допомагають нічим. От так ми взяли собі ціль повернути Кубанську область до України, от і до неї будемо прямувати. Коли повернемо Кубань, далі зробимо новий привід до війни проти Російського Союзу, там, напевне, звільнення Білорусі або ще якоїсь країни, а можливо, взяття Курської області. Ну, та глянемо, як будемо розвиватися вдалі в Victoria 2. Тепер наша армія успішно так бореться з армією Євразійського Союзу. Чесно, от бачите самі, битва за битву ми виграємо, великі всі битви перемагає Україна. Згодом, думаю, вони зможуть попросити мир, так як у них просто нема шансів з нами протистояти. Вони також мобілізували свої війська, проте їхній мобілізаційний потенціал набагато більший, ніж наш, але технічний склад та організація війська значно уступає українській. Тож перевага нашої армії є замітна, вона є суттєва, що, на щастя, я і хотів, я і добивався. Бачите, вони приймають, хочуть, щоб ми прийняли умови миру, віддають нам Краснодарську область. Ну, глянемо. Так як, бачите, добавити ціль ми не можемо наразі, а затяжну війну я б не хотів із ними воювати, тому що у них є ще союзник Індія, союзна Індія, тож Саме оптимальний такий варіант буде ще трошки повоювати, або навіть так відразу ж таки приймаємо всі умови миру, так як просто ми добилися своєї цілі. Ну і нарешті ми повернули Кубанську область. Це справді круто, от бачите, Україна знову ж перемогла. Велика битва для нас, і вона відкриває нам новий потенціал, нові перспективи. Тепер я буду воювати проти Румунії, де я б хотів відбити, точніше, Румунію від моря. Це буде одна з не менш важливих наших війн. В цьому випуску я запланував собі дві такі війни. Думаю, він буде насичений випуск, адже справді воювати досить інтересно в Victoria 2, тому що ми оточені з усіх боків величезними арміями, величезними країнами. Провели ми демобілізацію, так як більше необхідності в мобілізації в нас не є. Тепер, що будемо робити, це, звісно ж, на західному напрямку будемо контролювати, точніше будемо посилати свою армію на кордоні із Румунією та Польщею, їхніми союзниками, так як це просто нам край необхідно зробити, тому що наступна війна буде проти румун, і треба до неї так само відповідально підготуватися, як ми підготовилися до війни проти Російського Союзу. А я і надалі буду нарощувати свій військовий потенціал, тобто формувати нові дивізії, будемо вивчати нові технології, як вони є нам дуже необхідні, ну і, як бачите, вони нам дуже допомогли. А так як <clears throat> військово-морські сили в Україні досить слабенькі, проте їх вистачає для того, щоб протистояти навіть там Сполученим Штатам Америки і Франції, Французької Республіці, як ми побачили в попередньому випуску, тому що ми справді з таким невеличким технічним флотом, військово-морськими силами змогли відбити французьку та американську таку інтервенцію в Україні. Війна з румунами буде за такий провінцію, от бачите, побережжя, тому що я хотів би з'єднати свою, так би мовити, от гляньте, з'єднати, знаєте, болгарську землю із материковою Україною, тому щоб нам не доходилося там постійно використовувати флот і так транспортувати свої війська. Укріпляємо фронт. Фронт в нас, чесно, неприступний. Я думаю, ми зможемо перемогти Румунію, проте в них союзник такий, як Турція, Болгарія, Чехія та Польща. А це справді великі загризливі союзники їхні, тому що вони зможуть, знаєте, таким чином коаліційними військами загрожувати нам досить так суттєво. Якщо б воювати проти самої Румунії або чи там проти самої Туреччини, то проблем би ніяких не виникло, так, адже навіть із двома такими країнами ми могли досить так успішно впоратися. Що ми й не раз продемонстрували в попередніх війнах проти Румунії, попередніх війнах проти взагалі всіх наших сусідів. Розвиватися в Victoria 2 з Phoenix модом є ще куди, чесно вам скажу. Тут у нас фактично відкритий весь горизонт перед нами. На дворі 2042 рік, я думаю, ми можемо до 2060-70 року стати одна з найбільших таких і найуспішніших країн, так як уже ми перебуваємо на 12-му місці по рейтингу країн, От Кіпр, блін, я перепрошую, Кіпр ми вже змогли приєднати до себе. Це одна стратегічна досить перемога. Я не знаю чому, але я думаю, що контролювати Середземне море для України було просто необхідно, так як ми маємо звідти вплив. Ну, робити інтервенцію або в Єгипет, або в Сирію, або в Ізраїль. Тож це була також хороша ініціатива, яку ми використали в попередньому випуску. І думаю, це дуже, дуже нам допоможе в майбутньому, так як тепер у нас є контроль і над Середземним морем, де ми можемо формувати свою флотилію, ну і не давати європейським країнам інтервенцію робити в Середземне море. Будемо формувати ще одні великі армії, так як без армії, звісно ж, нікуди. Усі ми це прекрасно розуміємо. І надалі військовий потенціал буде номер один для нас, так як економіка мені це дозволяє. У нас економічний потенціал просто нереально великий. Економіка у нас настільки велика, настільки потужна, що, чесно кажучи, мені просто непокоїтися про, там, я не знаю, надмірної кількості нашої армії немає сенсу. Тому ви самі бачите, навіть якщо при повній інфляції, при повній такій ну, спадовій економіці ми можемо протриматися навіть у умовах війни, при повній мобілізації 3-5 років проти таких великих ворогів, проти умовах війни. А це свідчить про багато чого, тому що мало яка країна тепер в сучасних умовах взагалі в реальному світі може на це собі дозволити. Ну що ж, в нас покращуються майже технології, нові військові технології, а ми формуємо постепенно свою армію на кордоні із Румунією. Як я казав, от воюватися нам доведеться з Туреччиною, воювати доведеться з Польщею, Чехією та Румунією. Це чотири країни, такі, можливо, навіть із Болгарією, які загрожують нам, вони загрожують, якщо чесно кажучи, тому що вони зроблять таку, знаєте, міні-коаліцію, яка буде хотіти стримати український такий потенціал і не дати нам розвиватися і надалі. А Євразійський Союз, хоча є найбільша країна в цьому віртуальному світі, проте вона є не найсильніша. Їхня армія перебуває на четвертому місці, проте армія України зростає з кожним годом, з кожним місяцем ми стаємо більшим, потенціал української армії збільшується, так як, подивіться, цей акцент із початку нашого випуску, з початку нашого проєкту виправдовується тепер, який допоможе нам в майбутньому стати не лише там регіональною наддержавою, а можливо навіть наддержавою в цілій Європі, яка може бути протистояти Сполученим Штатам Америки, ну і самому Євразійському Союзові. Ну що ж, потихеньку ми формуємо ще армії наші, це просто дуже добре. Подивіться, ще одна армія у нас змогла сформуватися в Києві. Відправимо ми її на західний вал, так як скоро, зовсім скоро у нас буде, от вже привід до війни зробився. Тепер ми можемо собі спокійно оголосити війну Румунію за приєднання такого маленького регіону до нас, до складу України. Війна з Румунією, не скажу я, що буде важка, або ще там якась, ну, але вона, от бачите, буде важлива для нас. Так як мені треба регіон Добруджа, оцей, бачите, такий регіончик моря, що допоможе з'єднати наше військо і пробити подальшу інтервенцію в болгарську землю, або, можливо, навіть, ну і навіть там Турцію, трошки, знаєте, взяти Константинополь, так як колись хотіли це зробити Російська імперія ще в далекому 19, 18, 19 віці. Війна розпочалася, будемо вести максимально такі наступальні операції. Словаки і угорці під нашим протекторатом, проте вони допомагати нам не хотять, на превеликий жаль. Ну, але хоча ці країни мені не загрожують, на щастя, тому що в попередній випуск ми приєднали їх, ми їх змогли стати нашими васалами, що було також одно з найважливіших таких пунктиків в майбутньої геополітичній ігрі, такій нашій. Ну що ж, румунами ми боремося. Румунська армія, потенціал Румунії досить непоганий, я б навіть так сказав. Тому в моїх інтересах все ж таки румун тепер, поки вони не нарощують свій військовий такий потенціал, змогти їх перемогти. Тому що якщо ми будемо чим надалі там давати таким країнам розвивати свої військо, розвивати свій промисловий потенціал, це буде для нас дуже погано, адже ми можемо мати під боком таку велику країну, одну з регіональних країн, яка буде в майбутньому спорити з нами і вести до війни. А навіть воювавши проти п'ятьох країн, це Румунія, Чехія, Хорватія, Турція та Польща, наш військовий потенціал, ну, рівняється до цих п'яти країн. Це справді круто, адже реально нам доведеться воювати не так уж і важко, хоча от у нас є деякі труднощі. У нас є деякі труднощі, тому що наших дивізій не вистачає для того, щоб повністю, ну, забезпечити собі фронт, щоб не було проривів таких. Ну, але я думаю, в майбутньому ми це виправимо, тому що, подивіться, 58 вже відсотків переможних очків схиляються на наш бік. Війна для нас іде більш-менш успішно, навіть при втраті там західних таких провінцій, таких як Закарпаття і одного з польських регіонів. Ми перемагаємо майже у всіх битвах, і це саме головне. Саме головне — це перемагати у всіх битвах, проте мене непокоїть інтервенція турків, які висадилися в Крим і тепер будуть старатися в материкову Україну робити інтервенцію. Я відхилю свої, звісно ж, війська, будемо і надалі там бомбити їхню армію, адже від цього буде найбільше залежати все. Якщо наші армії будуть перемагати, це буде просто неймовірно для нас добре, тим, що переможні очки будуть зростати для нас колосально, що й треба добиватися. Тепер іще трошки задамо удар по турецькій та румунській армії. Ось ідуть запеклі бої із, там, я не знаю, подивіться, з Польщею, з Чехією. Проте ці бої, хоча й запальні такі, але вони поки що, ну, такі для нас переможні. Війна, ну, затягується потихеньку, затягується. От гляньте, 54%, треба добити ще ворога, треба якось його якомога швидше змусити приєднати або прийняти всі наші умови, тому що їх кількість досить устрашає. Чесно, вона устрашає мене тим, що мені доведеться, блін, далі відбиватись навіть свої землі від їхніх таких окупаційних військ. Ну, але раз все під контролем, тепер йдемо на столицю Румунії, там розбиваємо їхні армії. Не треба дати робити інтервенції турків в Криму, ну і наступній материковій Україні. Чехи розгромлюються, всі країни, які воюють проти нас, поступово втрачають свій військовий потенціал. Ну, але до миру ще далеко. Ще зовсім трошки нам не вистачає, щоб остаточно заключити з ними мир і нарешті ж таки підписати це перемир'я, цей мир на наших умовах, який дасть нам змогу з'єднати усі українські землі, болгарську Україну з материковою Україною. Ну, так, поки от все нас під контролем. От просять вони мир, і я думаю, я його приймаю, тому що справді війна дуже загрозлива для нас. І, на щастя, ми виграли цю війну, хоча вона була для нас дуже напружлива. Я, чесно, навіть і задоволений таким ісходом війни, тому що воювати в затяжних війнах я не люблю, адже це буде погано для нас, тому що ми маємо ще грізних союзників, сусідів, таких як Російський Союз, який може скористатися нашою такою слабиною. Тож, для нас успішно пройшов цей випуск, ми перемогли Євразійський Союз, повернули собі Кубанську область, тепер з'єднали болгарську Україну з материковою Україною, відтіснили Румунію від моря. Ну а Євразійський Союз сам потерпає від китайської інтервенції вже вкотре. Але я змушений з вами прощатися. З вами був Закарпатський геймер. Якщо сподобалося відео, звісно ж, ставте великі пальці вверх, також підписуйтеся на наш канал, адже це дуже важливо. До побачення всім і хай вам щастить.